Усім привіт! З вами Владислав. І сьогодні я вам розповім, як завантажити і як встановити мапу Румунії, де присутнє доповнення для України. За посиланням в описі ви зможете перейти на ось цей сайт, де і знаходиться дана мапа. Ну що ж, хочу сказати те, що для цієї мапи потрібні всі DLC, і потрібно звернути увагу на те, що є як безкоштовна, так і є платна версія даної мапи. Ну, нас цікавить лише безкоштовна версія, і вона лише на версію 1.46. Все, що вам потрібно, на яку версію, для чого воно підходить, чи потрібно DLC, все описано на самому сайті. Місто 1.1 нам не потрібно, це не стосується мапи України. Так, ось це все, що треба. Ну, тут розписано, що ми хочемо придбати, чи не хочемо. Ну, кому цікаво, можете звернути на це увагу. Так, перш ніж завантажити нам мапу, нам потрібно зареєструватися. Я зареєстрований на цьому сайті, але я покажу вам, як потрібно зареєструватися. Натискаємо на зареєструватися і погоджуємося із умовами, які нам пропонують. Нам ж треба зареєструвати на цьому сайті. Потім нам потрібно написати свій нікнейм, потрібно обрати те, що воно нам підходить, ну і те, що дозволяє саме реєстрування. Потім пароль, ну це ви все добре розумієте. Обираємо країну або часовий пояс, мова лише там англійська. Ну і після того нам потрібно увести відповідь на запитання. Це може бути як одне місто із будь-якого DLC або марка автомобіля. У мене була марка автомобіля, коли я реєструвався. Ну і ми все зробили, ми все виконали, і потім переходимо в Google пошту і все. Ми зареєструвалися, все підтверджуємо і все у нас готово. Потім ми переходимо у вкладку першу, ну не в місто, звичайно, а переходимо в Roextended. Ось у нас тут є преміум версія і також безкоштовна версія. Нас цікавить безкоштовна версія, вона тільки на версію гри 1.46. Заходимо за цим посиланнячком і тут у нас все, що потрібно. Перший пек, другий, третій, четвертий і п'ятий. Натискаємо на нього і завантажуємо всі 5 файлів. Ну а потім, якщо ми все завантажили, все ми переміщуємо в документи, в папку Euro Truck Simulator 2 і в папку Mod. Якщо у вас цієї папки немає, то створіть цю папку і напишіть просто mod. І все. У вас все буде, переміщуєте, і ось це все, що я завантажив. Всі 5 файлів, які потрібні нам для цього. Так, я перемістився у саму гру, зараз я вам покажу, що тут взагалі є, що взагалі тут оновилося. Давайте створимо новий профіль.
І назвемося, ну, банально, <laughs> Владислав. Так, давайте виберемо аватарочку, автівочку і потім, ну, та будь-який випадковий знак. Назвемо це мапа України. Так, нам не потрібен Steam Cloud. І тепер ось це все. Починаємо ми із останнього числа. Це у нас 5, 4, 3, 2 і 1. Все. У нас це все готово. І тепер підтверджуємо наш вибір. Ми все встановили, ми все завантажили. Тепер чекаємо, поки у нас завантажиться сама гра, і ми зможемо вибрати якусь одну із компаній, які тут у нас є. Попереджаю, може завантажуватися довго, а може завантажуватися дуже швидко, залежно від вашого девайсу. Так, вибираємо нашу компанію. На жаль, чомусь у останніх оновленнях у нас злітає сама мапа, але це не проблема грати. Нам потрібні лише міста, а мапа це просто мапа. Нічого важливого тут у цьому нема. Так, ось, до речі, усі міста, де ми можемо розпочати. Що це у нас? Іспанія, Велика Британія, Скандинавія, Польща, ось Україна. І ось тут ми вибираємо будь-яке місто, яке нам потрібно для самої гри, де ми будемо починати. В Дніпрі, в Донецьку, в Харкові, в Львові та будь-де. Ну, а я почну свою кар'єру. Ну, я не починаю, я вам <laughs> показую, презентую, як встановити, що тут у нас є. Так, підтверджуємо наш вибір. І зараз почнемо, та хоча б якесь одне завдання, я вам продемонструю дану мапу. Так, ось я, до речі, з'явився. Ну і давайте я вам покажу саму мапу. Хочу попередити, що мапу розробляли не українці, а розробляли саме румуни. І саме так, як вони показують нашу Україну, так вони її бачать. Це не розробляли українці, розробляли лише румуни. Ось, до речі, всі міста, які у нас тут є. Тут є і Ковель, і Сарни, і Луцьк, і Київ, Біла Церква, і Хмельницький. Всі міста ви бачите перед собою. І Одеса, та чого тільки немає, і Кропивницький, і Полтава, і Донецьк, і Антрацит, і Луганськ, і Харків, і Суми, і Конотоп, Черкаси, Первомайськ, Вознесенськ, Баштанка. Баштанка, до речі, нещодавно додали. Одеса, Миколаїв, Херсон, Крим тут навіть є у нас. Та все, що потрібно вам, тут у нас присутнє. Отака у нас мапа, яку зробили румуни. В доповнення до своєї мапи. Дуже цікаво. Зробили свою мапу і додали також Україну. Українці цього зробити не можуть, тому румуни їм допомогли з цим всім. Ось такий у нас був туторіал. Якщо вам це допомогло, то мені приємно. Приємно, що <laughs> мій туторіал вам допоміг встановити мапу, ну і завантажити її також. Дякую, що дивилися. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, бо у даний період часу це дуже-дуже важливо. Слава Україні! Слава Збройним силам України!